То були, то мусили бути, але я не пам'ятаю.
Чи пригадуєте, на Микулинецькому цвинтарі до війни біля каплиці тої, яка там зараз є, стояв будинок?
Угу. Так.
Опишіть, що це був за будинок, бо зараз там
Це будинок був сторожа, який охороняв цвинтар. То була звичайна хата, вони собі там таке маленьке господарку, що їм дозволено було, щоб там нічого не... Що собі там тримали трошки, кріликів тримали.
можемо говорити, що на території цвинтаря він жив?
Так, так, він жив там, з родиною жив, так.
Може, як звали, якось щось пам'ятаєте?
Боже мій, тато його дуже добре знав. І то, як татко помер, то була ж зима, його ховали на польське Різдво в грудні місяці.
Дуже добре.
І а ми з Колею кожен день ходили на цвинтар. Коли якраз він прийшов з армії, татко життя скінчив в той самий день. І яке робила до четвер... до... яке йшла з четвертої години на роботу до одинадцятої, то ми йшли рано на цвинтар. Як, яке йшла, яке робила до четвертої години, то Коля мене з роботи зустрічав, і ми йшли. Ми кожен день всю зиму, оскільки тої зими ще було, ми кожен день ходили. А тоді, я пам'ятаю, такий випав сніг по коліна. А в мене такі чешки, черевички такі низенькі. То така мода була. І, ну, то Коля мав ще що взути, бо він з армії прийшов, то він мав цей. Ні, то він ще до, а то ще до армії було. Де я кажу армія? То ще до армії було. Ні, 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 ні. Ні, він прийшов з армії. І татко життя скінчив, правильно. Коля прийшов з армії. То він мав ще що взути, він бирався по воєнному. І ми так ідемо, ну нема, стежки нема, ніхто на цвинтар не ходить, ніде сліду нема ніякого. Ну, але йдемо, йдемо, постоїмо, помолимося. Йдемо назад, йдемо назад, а той пан вже нас чекає коло брами. І каже до нас, що діти, не приходьте. Якби, каже, ваш татко видів то, що ви робите, що ви до нього кожен день ходите, незважаючи на погоду, ні на дощ у нас не було, ми ні на нічого увагу не звертали. Заверуха, не заверуха, що би там не було, які морози. Ми кожен дня йшли на цвинтар. І вже потім йому, тому панові, то все на... Він просто він думав, що уваги нема кому нам звернути. І він став і нам сказав, що татко би абсолютно то не одобрив, він був би, він незадоволений, що ви приходите до нього кожен день. Не ходіть. По-перше, він сказав, що на цвинтар живі люди повинні жити живими людьми а не приходити на цвинтар. Вони собі тут лежать і не рухайте їх, і нехай вони собі спокійно лежать. Не треба. І в нас ніколи за Польщі ніхто квітів ніяких на цвинтар не носив, тим більше живих. Мертві люди і ніяких квітів. Живих квітів на цвинтар нести не можна. Ні, ніяких квітів взагалі. І він нам і каже, я вас дуже прошу, я з вами говорю так, якби вас, з вами говорив ваш тато. І він так поговорив, що згадував тата, також постояли, ми поговорили, то ви мене зрозуміли, він нас питається. Ми кажемо, зрозуміли, не будете більше приходити, не будемо. І ми перестали ходити кожен день на цвинтар.
Той пан був поляком чи українцем?
Прошу.
Якої національності був той чоловік?
Я навіть не знаю, з нами по-українськи говорив, чи він був поляк, чи він був. Казав тато, що то дуже приємний чоловік. Такий тато з ним був в таких стосунках, дружніх дуже.
То був ровесник батька?
Десь так.
тисяча вісімсот дев'яностих років народження десь.
Десь так.
Коли його не стало разом з тим будиночком?
Ой, Боже мій, вони... Куди вони його поділи і де він подівся, бо вже сторожа не було на цвинтарі, вже та хата пустувала, і там бандити, злодії там е, поселилися. Злодії поселилися, і вони тоді той будинок розібрали, щоб там ніхто собі притулку не робив.
Можемо говорити, що тільки заходимо в браму і зразу втикалися в той будинок. Ну, на, напиралися.
Так, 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 так.
То була велика споруда.
Ну, такий собі нічого будиночок.
Цегляний.
Так, так.
Вже на території цвинтаря.
Там на території цвинтаря.
Він був сторожем.
Знаєте, де він був?
Де?
Він був побудований там, моя дитина, де ті начальники зараз себе ховають.
От я про що питаю.
Отам.
Наскільки далеко могили були від того, відносно того будинку до війни? Тобто, ну, я просто до чого веду, що людина жила на цвинтарі, як він до того ставився?
Ні, ні, трошки віддалено було.
п'ятдесят метрів.
Так, так, десь так, дитиночко, так, не, ні, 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 ні.
Десь так. Тобто ближче могил не було. Можемо говорити, що після війни не стало того будинку, і той чоловік десь був переселений.
Так.
Але то був корінний мешканець, мабуть.
Так, так. То був тернополянин.
М-м-
Татко його дуже добре знав.
Можемо ще говорити про те, що до війни цвинтар мав сторожа, який охороняв там.
Ну, ото той, той, власне, той сторож, який охороняв, дивився за всім, там, там же ж були дорогі фігури, та й та капличка костел всередині, який він був, там і позолота була, там і все було, так що він то все охороняв, не тільки цвинтар, а ще й, і костел.
Можемо говорити, що до війни існувала небезпека. Якщо охороняли, то значить були якісь приводи до того, що хтось шкодив, правильно?
Ну, а як же ж, та були такі спеціальні махабунди, злодії.
От. А, а так само колись ховали з дорогоцінниками, дорогоцінності великі давали до труну. І то він, бачите, ніколи не було такого, кажуть, що, що, щось таке почути, що десь могила розрита і забрано щось, або щось знищено, або щось сплюндровано. Того не було. Була людина, яка то все пильнувала.